Вітаю! Дівчатка, глянемо, що відчуває до вас чоловік. Буде два варіанти. Обирайте один або ж слухайте обидва. Так, перший варіант, другий варіант. Що відчуває до вас чоловік? Перший варіант. Пристрасть сильна, йому прямо рухатися до вас, діяти хочеться, ви для нього а, жінка для серйозних стосунків, але є певні обмеження, почуття є в нього до вас, така симпатія, що за обмеження. А, прямо обмеження. Угу, зараз. М, а, які обмеження? Ви зайнята жінка, ви в парі, тому обмеження. І він старається, а, ніби, знаєте, закритися від своїх почуттів, не думати про вас, але прийняв рішення головою, не серцем, головою. Депресія прямо в нього. Боже, це для нього такий стрес, гляньте. Депресія, десятка мечів, дуже болісно для нього ця вся ситуація. Так, діяти якось буде. Вежа, ну тут прямо він, можливо, дізнався, що у вас є пара, і прямо це для нього трагедія. Дівчатка, трагедія. Але тут буде якось оновлення вашої ситуації. Можливо, ви на, працюєте десь, ну, на роботі. Він якось запропонує вам свою допомогу. А, так, і а, тут вам потрібно бути дуже обережною, тому що якщо для вас важливий ваш партнер, то цей чоловік може нести небезпеку. Тому, ну, будьте обережні. Так, другий варіант. Серйозні наміри. Тут старші аркани, Ієрофант, сила, колесо фортуни, він вважає вас своїм шансом, і двійка кубків. Ну, ви для нього прямо шанс на серйозні стосунки, дуже серйозні наміри, і тут жести пристрастю, імпульс до вас, так. Він ніби дуже довго був сам і зустрів вас, і він розуміє, що ви йому для, для сім'ї, як він, але ніби потрібно зробити вибір, тому що він звик до того, що він сам живе, так, до якогось такого легкого життя. Йому треба час обдумати це все, тому що це серйозний крок для нього. Тому вітаю, почуття є в чоловіка. Дякую за увагу, з вас лайки і підписка.